В моєму плані було б дуже багато про виховання і про навчання. В плані виховання я би дуже хотів, щоб ми нарешті дали собі спокій ось чим. Щоб ми нарешті сказали правду і собі, і суспільству, і цим корпораціям, які існують в суспільстві, які захищають свої інтереси краще, ніж звичайні громадяни. З якої причини взагалі стало можливим те, що цілий ряд чиновників високого рівня зробив собі пенсії? Ця практика існувала не один рік і не одне десятиліття. Тобто в такий спосіб збагачення за рахунок державного бюджету відбувалося. Ми з тобою, як люди, які вихідці з Донецька, ми з тобою прекрасно знаємо, як в тому числі шахтарі малювали собі прекрасні пенсії, як давали хабарі комісіям МСЕК для того, щоб отримати більший регрес. І звичайні шахтарі, які дійсно втратили здоров'я, мусили поруч з цими людьми потерпати. Тобто, як на мене, ця справедливість сталася не вчора і не позавчора. Просто, на мою думку, ми маємо ситуацію, коли всі ці корпорації, суддівська, прокурорська, конторська умовно, чи податкова, всі ці корпорації мають дуже маленький зв'язок з суспільством. Вони всі живуть в своєму власному світі, метою якого є збагачення, кругова порука, туди немає входу чужим. І, як на мене, те, що зараз через питання, пов'язані в тому числі з мобілізацією, з триванням масштабної війни, стало питання справедливості, як на мене, це нарешті природній шлях розвитку українського суспільства. Справа в тому, що на наскальних малюнках первісних людей іноді видно ситуацію, коли багато людей з одного племені забивають одну людину свого ж племені. І антропологи часто інтерпретують цей сюжет як такий, який демонструє, в який спосіб відбувалася еволюція спільнот, людських спільнот. Коли та людина, яка будемо називати речі своїми іменами, крала в своєї спільноти, брала більше, ніж їй потрібно, і не ділилася з іншими, то цю людину вбивали. Так чинили наші предки. На мою думку, зараз, коли ми вже перебуваємо нібито на іншому щаблі розвитку, під час війни для і ветеранів, і військовослужбовців вкрай важливо розуміти, що в запіллі, в тилу немає такої цинічної спроби залізти в спільну кишеню з боку всіх цих корпорацій. І, як на мене, те, що ці корпорації далі продовжують так безкарно існувати, це замах на єдність суспільства, це замах на наших військових, це замах на нашу національну єдність. І те, що зараз почалися перевірки, санкціоновані, якщо я не помиляюся, Радою національної безпеки та і оборони, як на мене, це перший такий дзвіночок, за результатами якого ми побачимо, а скільки ж прокурорів нарешті буде звільнено через те, що вони роками крали мільйони з українського бюджету, вважаючи, що їхній високий статус прокурорів дозволяє їм мати фальшиву інвалідність. Я скажу, що не всі мої побратими, які отримали поранення на війні, що не всі вони отримали свої групи інвалідності. В когось просто не вистачило нервів, аби місяцями ходити і вистоювати в чергах, слухати відмови або натяки про те, що треба якось простимулювати проходження комісії. Тому я дуже сподіваюся, що ця історія з прокурорами, ця історія з продажем пенсійних посвідчень, з продажем фактично пенсій, продажем частини українського бюджету привілейованим кастам, що вона певною мірою змусить українське суспільство не тільки отримати гнів на певні корпорації чи окремих їхніх представників, але й поставить питання, а в який спосіб ми маємо на це реагувати. Чи маємо ми зруйнувати цю єдність і закритість цих корпоративних установ в межах України? Цих, я не посоромлюсь цього слова, мафій, які відчувають свою безкарність і які розуміють, що, в принципі, їм нічого не загрожує, незалежно від того, який прем'єр-міністр, який президент, який рік за вікном, війна чи мир. Як на мене, війна – це дуже велике випробування моральності суспільства. І, на жаль, ми бачимо, що Україна досі залишається країною, яка чинить спротив Маючи підтримку із своїх партнерів, маючи ресурси. Однак питання, як ці ресурси використовуються? Ми з тобою не раз говорили про те, що, на жаль, всі суспільства повоєнні, які переживають масштабні тотальні війни, вони потребують великої підтримки і великої надії. І надія народжується не тільки з того, що з'являються соціальні пільги, стимулювання народжуваності чи стимуляція розвитку незалежних бізнесів, але й тому, що є розуміння, що влада більше не є вежею з білої кістки, слонової, що вона є прозорою, що вона функціонує заради суспільства, а не заради збереження своїх ресурсів. Отже, на мою думку, нас має чекати суттєве перезавантаження політичної системи української. Я не знаю, чи це буде вдало в умовах тотальної війни, чи це взагалі буде можливо, як плебісцит, чи як повноцінні вибори. Тому що, на мою думку, ми опинилися в дуже складній ситуації, коли влада сприймає і досі всі ці проблеми в достатньо лінійному ключі, що, мовляв, ми зараз випустимо чергову директиву, ми зараз зробимо перевірки. Дорогі друзі, ми чудово розуміємо, що якщо ми почнемо перевіряти всі ці корпорації, які паразитують на українському тілі, якщо ми почнемо розбирати, чому окремі монополії і окремі фінансово-промислові групи досі не платять за тарифи на перевезення своїх ресурсів або товарів до українського бюджету, то я боюся, що ця історія може тривати іще 10 років. Тільки розслідування, суди і так далі. Просто, на мою думку, ми маємо прийняти одну важливу річ. Можливо, вона для когось буде неприпустимою, але я все одно її скажу. Українське суспільство має зрозуміти, що утримання влади – це обов'язок. Владу не мають утримувати фінансово-промислові групи або якісь сірі кардинали. Населення має спонсорувати виборчі кампанії тих політиків, яким воно довіряє, контролювати цих політиків, дивитися за їхнім політичним шляхом. Так, це вимагатиме політизації суспільства, яке, можливо, я сподіваюся, і конкуренції ідей, конкуренції людей вже в повоєнний період. Але я хотів би, щоб ми до цього моменту прийшли з чітким розумінням, що загроза з боку так званої Російської Федерації, скоріш за все, залишиться. І без відповідальних людей в системі влади з достойними зарплатами, які не потребуватимуть фальшивих пенсій по інвалідності, які не потребуватимуть кумів у бізнесі, який буде кришуватися корпораціями, яких вони будуть працювати у владі. Можливо, ми маємо дійсно поміняти своє ставлення до тих, хто має здійснювати владу. Більше вимог, але більша зарплата. Більше вимог і, можливо, отримання власного житла. Тобто, щоб ті люди, які посідають владу, вони розуміли, що влада – це і про гроші, і про високий статус, але і про високу відповідальність. Коли ти, можливо, не отримаєш кримінальний термін до кінця свого життя, але один раз вчинивши корупційний злочин, ти назавжди позбавляєшся можливості перебувати взагалі в системі влади української. Незалежно йдеться про місцевий рівень, йдеться про загальноукраїнський і так далі. Бо, на мою думку, ми досі не пояснили суспільству важливу річ, що саме воно має давати моральну оцінку своїй владі, яка, або окремим представникам цієї влади, яка лізе в спільну кишеню. Бо, на мою думку, зараз панує все одно подвійна мораль. Все одно є думка про те, що, можливо, ті люди, які при владі, вони всі одним миром мазані. Мовляв, у владу йдуть заради одного – обманути, залізти в кишеню суспільства. Ну і зрештою, якби ти був у владі, то ти вчинив би саме так. Я би хотів, щоб ми зробили цю домашню роботу як суспільство за той час, який є. Я розумію, що зараз дуже складно в плані специфічної роботи українських медіа, специфічної роботи української політичної системи. Однак я би дуже хотів, щоб ми повернулися в конкурентний період, коли дійсно почнеться конкуренція ідей, конкуренція політиків, конкуренція громадянського сектору, щоб ми прийшли з чітким розумінням, а чи суспільство вже визначилося з тим, яким чином вибирати собі майбутніх політиків. Чи воно вже почало діалог з цими потенційними кандидатами? Чи вони готові свої 200 гривень не брати у кандидатів або гречку на майбутніх виборах, а навпаки нести свої 200 гривень у виборчий фонд кандидата для того, щоб він пройшов, щоб він очолив їхню міську раду, або прийшов до Верховної Ради, або створив команду однодумців, здатну запропонувати план для всієї України, або для конкретної галузі, або для конкретної групи людей, яким важать зміни.